Доброго весняного раночку, мої любі друзі, мої дорогі підписники, глядачі мого каналу Квіткова душа. Я Таня з Полтавщини і покажу вам новинки мого садочку. Зараз квітень, квітень квітує, і не дивлячись на все, що зараз відбувається в світі, треба трішечки радіти життю кожного дня. Ніхто не знає, що буде завтра. А сьогодні, а сьогодні ми проснулись, побачили квіточки свої, свою працю, результати своєї праці і <laughs> радіємо, як можемо. От, зараз саме найквітучіша пора. Майже всі тюльпани розквітли, змішалось усе. І ранні сорти, і середні, і вже й пізні починають. От. Ну що ж, раз так, значить, значить повинно бути так. Природа сама вирішує, що і як. От. І я вам покажу результати своєї праці. Тюльпани дуже люблю. Тюльпани, нарциси, весну обожнюю. Тому рада, що ця весна настала. І от так. Створили ось тут невеличкий куточок відпочинку. Посидіти, попити кави, відпочити. Зараз гаряча пора посіву, саджання. От. Результатом я майже задоволена, тому що немає приділу мечтаній, мрій. І це в мене новенький такий, лілеєподібний такий тюльпанчик. От. Тут я викопала під самим порогом троянду. Колись, дасть Бог, буде ремонт. І там дві віддала донечки, нехай її радують. А поки, поки так.
Ось які чудові. Ці були під деревами в тіні. Вони прямо аж були полягали, я їх пожаліла, висадила на сонечко. Хоча на сонечку дуже попідгорали вони. Ну нічого. Я подумала, таки не дарма у Голландії в парку під деревами тюльпани насаджені. От, трояндочки попідростали, по... <laughs> не самі пеньки, дасть Бог, ще й квіточки будуть. От. Нарциси повні розквітли, повні ге... машини гіацинт розквітає. От. От такі. Ось які гарні. Це, здається, мені, як ми виступали в клубі, подарували у горщику ці тюльпани. Так. І от пам'ять про наш співочий колектив лишилась у мене. Вейгелочка розпускається. Так, тут у нас царська корона. Оці дуже подобаються нарциси. Такі вони, як ігрушечні якісь. Низенькі, акуратні. Зараз з цієї сторони. Я оце не розумію, чому у мене із оцього цибулі цієї декоративної аліума не виходять стрілки. Ну, будемо чекати. Чекати. Це ботанічні малесенькі тюльпанчики. Це ось такий повний. Гортензія підростає. Тюльпанчики там далі. Жовта півонія підросла. Щось вона підтрюпана, бо ж коти тут гралися. Оці дуже подобаються. Ніби піони. Піоновидні тюльпанчики. Це тут мікс. Мені тут <laughs> найбільше подобається. Ну і так більш-менш нормально.
От. Але тут я сама собі вже вгодила. От. Очіточок, колір на сонці вже не такий яскравий, ну, все одно вигляд. Тут от у нас. А хто це в нас тут спить? Ай, хорошо в тіні, да? Багатоквітковий. Ось ще така форма. Цікава донечка виписала для мене. Ось теж цікавий. Це цікавий. І ось тюльпанчик цікавий. Мурчик, скажи привіт. Хоча я оці фіолетові хотіла посадити з білими. Ой, ну аж один получився. Як я намічала, не знаю. Такий от царська корона зломана, бачите? Не зломна вона. Вона все одно квітне, ось тут тримається з усієї сили. Зате ось біленькі, різьблені. Ось ці, що міняють колір, цей самий перший розквітнув, вже більше фіолетовий. За ним його діти те зі часом стануть майже фіолетові, такі от хамелеони. Тут ось нарциси продовжують квітнути, їм на сонці важко, тут міні-барбариси. Я думаю, їм тут важко. Ось іще тут шість пелюстків у тюльпана, а тут аж вісім. Ось такий цікавий. Далі недоїжені Оленкою сортові нарциси квітнуть. От так. Загальна картинка квітника в дворі. Вже гіацинти відквітають. Юнона дужче взялася квітнути. Ну, швидко теж відцвітає. Сонтрава теж дуже не витримує на сонці. Горицвіт приєднався.
От. Перейдемо на цю сторону. Тут в кутку хвата отак. Тут почти самі червоні. Так квітне. Отакий от тюльпанчик ще розквітнув. Чоловіка сестричка подарувала. Ось цікавий. Тут теж мікс. Ось теж красивенький. Ну, ця цибуля вже більше метра. Ой, фіалочки білі починають квітнути. І зозулька тут. Розбите серце. Децентра. О, хтось під'їв. Чогось пропадає медунка. Нічого не вічне. Хости дужче підросли. Розпускатися скоро будуть. От така лісова галявинка. Вже ось яка завбільшки купина. Вже й папороть розпускається. Люблю оці такі їхні завертушечки. Ось так. Вийшла ось мама з дитиною на вулицю. Мої козулі. Ще десь треба винести тата і синочка їхнього. Сім'я козуль. Мурочка вже без жилетки гуляє, вільніше себе почуває. Бадан відцвівся, морозники відцвітаються. Тут уже новий приріст пішов, молодесенькі листочки ніжні.
Ці теж дуже гарні. Бачите, з цієї сторони такі лепесточки. Всередину заглядаєш, такі на дикі чимось схожі. От. Покажу вам ближче свою одну з улюблених чашечок. Ось такий лебідь. Це ботанічні тюльпани. Мій улюблений зефірчик. Моя улюблена киця. <laughs> Мій улюблений сад. Да, все треба любити. Все, що тебе оточує, все треба любити. Ось такі різьблені крайки мені подобаються теж. Є більш виражені, є менш. Тут ось білий мускарі заквітає дужче. Ще розквітли нові нарциси. Це я виписувала в форіумі. Ось такий серединка тут цікава. А ще найбільше я чекала оцей. Зараз покажу. Ось такий цікавий трубочки, лепесточки. А це рижик прийшов помагати вести репортаж. А це називається нарцис теж з новеньких цукор. На картинці він був дуже прям такий тут, ой, вибачте, грофований такі, ніби цукром усі крайки. Ну, вони такі, трішки воно, трішки-трішки. Ну, зовсім не такі, як на рекламі. Я не дуже вірила, ну і з цікавості виписала. Ну, все одно, чимось похожі на ті мініатюрні, що раніше цвіли гіацинтовидні. Хай будуть. Раз є, хай буде вже, яке є. От. От так моя доріжка. З одного боку получився один сорт синеньких мускарі. Тут такі вони більш мілкіші і голубіші.
Розмножу колись, посадю густенько, щоб повністю ця дорожка була із мускарі. Така, така із-під місточка річечка буде. Із квітів. Ну, так. Такі новинки. Життя продовжується. Треба жити. Ох, царська корона розходилася, да? А жовта в цьому році не квітнула. Вилізла якась слабенька. Ну нічого, головне, що вона є. Отам он, вона і не зав'язала, і бубочки не, не розквітнула. Макон багаторічний буде квітнути. Ну, отак у нас. Ось гіацинт повний, пізненький квітне. Отаке чудне. Отак, друзі мої. Квітнемо, ростемо. Дасть Бог мири, миру, перемоги. Ми вже так чекаємо тих спокійних днів, щоб просто радіти життю, небові, блакитному, мирному. Щоб ми отак тяжко не вздихали і не переживали за своїх братів, батьків, чоловіків, синів, дочок. Дай Бог пошвидше миру. От. О, ще ж ось нарциси. От такі. Біленькі, яркенькі, гарненькі. Так що, друзі, бережімо одне одного, шануймо одне одного, любимо одне одного, бо без взаємодопомоги, взаємопідтримки і любові ми далеко не заїдемо. Всього вам найкращого. Дякую, що вислухали, дякую, що подивилися. Якщо цікаво, пишіть. Не цікаво, теж пишіть. Будемо вдосконалюватися. Я рада новим друзям, новим глядачам. На все добре вам!